Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканалу Н один. Добрі новини. Підсумки тижня. Житомирщина. Патріарх Філарет зустрівся з депутатами. восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року святійший патріарх Київської і всієї Русі України Філарет у своїй резиденції зустрівся з народними депутатами України. Ми дякуємо вам за жертовну працю на благо української держави. Завдяки нашим воїнам і українцям доброї волі, таким як ви, Україна була, є і буде незалежною державою. Ми зараз є свідками, коли весь український народ об'єднався проти російського агресора. Кожен на своєму місці намагається зробити внесок у загальну перемогу. Звернувся до депутатів Філарет. Народна депутатка України від Житомирщини з Малина Тетяна Грищенко отримала від Філарета високу церковну нагороду – орден святителя Миколая Чудотворця. Орден святителя Миколая Чудотворця є однією з найпрестижніших церковних відзнак, яку вручають за виняткові заслуги в духовній та суспільній діяльності. За словами Тетяни Грищенко, ця нагорода є для неї великою честю і відповідальністю перед українським народом та церквою. Під час зустрічі також обговорювали актуальні виклики для України та роль церкви у підтримці людей в умовах війни. Учні перших-четвертих класів Житомирщини мають отримати безоплатне харчування. Вже з жовтня учні перших-четвертих класів мають отримати безоплатне харчування. Для цього з держбюджету виділено два мільярди гривень, які мають бути передані місцевим громадам у формі субвенції, повідомив народний депутат України від Житомирщини Дмитро Костюк. Ці кошти використовуватимуть як для придбання продуктів, так і для оплати послуг кейтерингу. Громади Житомирщини вже почали отримувати кошти. Так от Звягельська громада отримала п'ять і чотири мільйони гривень. Для того, щоб скористатися коштами держбюджету, громадам необхідно внести зміни до бюджету територіальної громади, тобто скликати сесії і прийняти рішення. Учні забезпечуються одноразовим гарячим харчуванням, незалежно від того, скільки разів харчується дитина протягом дня. Тобто безоплатним може бути або сніданок, або обід. Кошти на харчування отримують лише комунальні заклади загальної середньої освіти. Безкоштовне харчування буде у закладах освіти із очним навчанням або де поєднується очне з дистанційним. У Житомирі розпочала роботу нова регіональна платформа «Діалог влади та бізнесу». У Житомирі розпочала роботу регіональна офлайн та онлайн-платформа для комунікації бізнесу із представниками влади «Діалог влади та бізнесу», яка впроваджується в рамках роботи Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Головна її мета – забезпечення максимальної взаємодії між бізнес-середовищем та владою на всіх рівнях. Ініціатива «Діалог влади та бізнесу» стане логічним продовженням сталої для Житомирщини практики регулярних обговорень нагальних для підприємців питань на майданчику Житомирської обласної військової адміністрації.
Нова платформа дасть змогу оперативно реагувати на виклики, запобігати перепонам для розвитку бізнесу в області. До цієї роботи будуть активно залучатися всі відповідні державні органи. Питання, які потребуватимуть вирішення на державному рівні, будуть виноситися на засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. А вже з вісімнадцятого жовтня почнуть регулярно проводитися онлайн-зустрічі «Діалог влади та бізнесу». Перша зустріч відбудеться у п'ятницю з десятої тридцять до дванадцятої тридцять, де підприємці матимуть змогу обговорити актуальні питання з керівництвом області. Компанія з турецькими інвестиціями планує побудувати на Житомирщині нові потужності вітрової енергетики. чотирнадцятого жовтня начальник Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко та його заступник Віктор Градівський зустрілися з представниками турецької компанії Atlas Global Energy. З технічним директором компанії в Україні паном Онуром Копчіоглу обговорили перспективи співпраці та реалізації проєкту на території області. Ще до повномасштабного вторгнення Житомирська область була визнана міжнародним рейтингом Doing Business найкращим регіоном України для ведення бізнесу. Жоден з великих інвесторів не залишив Житомирщину під час війни. Навпаки, міжнародні компанії вкладають додаткові кошти у розвиток власного виробництва на теренах області. У Житомирській області вже працюють потужні проєкти у сфері альтернативної енергетики. Це сонячні електростанції, гідроелектростанції та біогазові установки. Близько шістдесят відсотків котелень працюють на альтернативному паливі, що робить систему теплової генерації стійкішою та більш розосередженою. Логічним розвитком цього є будівництво вітрових електростанцій, і це відкриває нові можливості для співпраці. Саме тому проєкт вітрової електростанції є надзвичайно важливим і своєчасним. Подібні ініціативи є не просто внеском у розвиток альтернативної енергетики, але й символом міцної дружби між країнами. Туреччина вже давно є надійним партнером України. Один із яскравих прикладів використання турецьких безпілотників «Байрактар», які відіграли визначну роль в обороні України. Ці дрони допомогли виконувати складні бойові завдання і захищати незалежність України. За словами начальника обласної військової адміністрації, Житомирщина відкрита до інвестицій і завжди підтримує бізнес, що допомагає Україні розвиватися. А новий проєкт вітрової електростанції стане ще одним прикладом плідної співпраці та відкриє нові перспективи для енергетичної незалежності України. Перший соціалізований кіт України Міккі приїхав у Житомир за кордоном, де волонтерить разом з хазяйкою. Житомирянка Наталія Зубарєва-Комнацька – педагогиня і співачка, яка з дві тисячі шістнадцятого року виховує першого в Україні спеціалізованого кота Міккі.
Приїхала з Польщі до Житомира. Там разом з котом вона займається благодійною діяльністю. Їх запрошують благодійні фонди, які хочуть щось зробити для Житомира, допомогти гуманітарною допомогою чи коштами. Таким чином організовують благодійні концерти. Також Мікі є найулюбленішим котом президента Плоцька. Наталія та Мікі вже двічі були у нього в офісі. Перед приїздом до України Мікі виграв конкурс з котячими шляхами. За кілька тижнів хазяйка Мікі разом з котом мають повернутися до Польщі і надалі залишаються там, аби волонтерити. Мікі ще й виступає в ролі кота-терапевта, допомагає нашим українцям, які там перебувають. А в листопаді дві тисячі двадцять першого року кота Мікі внесли до Книги рекордів України у категорії «Унікальні тварини» як першого соціалізованого кота України. У Житомирі понад двохсот людей долучилися до благодійного забігу турботи на підтримку жінок, які борються з раком молочної залози. У Житомирі відбувся благодійний захід «Забіг турботи», метою якого було підтримати жінок, у яких рак молочної залози. Кошти збирали на пістолет для біопсії. Учасники прийшли в одязі з елементами рожевих та білих кольорів. При реєстрації кожен отримував символ боротьби з раком молочної залози, зроблений з фетру, браслети та наклейки. Партнерами заходу є Центр первинної медичної допомоги, лікарня номер один, лікарня номер два і медичний інститут. Також функціонували локації, на яких представники медичної сфери розповідали про важливість профілактичних оглядів. Учасники забігу долали дистанцію два кілометри. Ті, хто долучився до забігу турботи, кажуть, що такі заходи є надважливими. Спортсмени Житомирщини здобули вісімнадцять медалей на чемпіонаті України з важкої атлетики. З шостого по дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в місті Хуст відбулися одразу два чемпіонати України з важкої атлетики, присвяченої Збройним силам України. Змагання проводилися серед юнаків та дівчат у двох вікових категоріях – до п'ятнадцяти років та до тринадцяти років. Юні важкоатлети Житомирської області гідно представили свій регіон, виборовши загалом вісімнадцять медалей – три золотих, шість срібних та дев'ять бронзових. Особлива подяка тренерам, які підготували спортсменів до змагань. Завдяки їхній наполегливій праці та підтримці юні важкоатлети досягли таких високих результатів. У загальному підсумку змагань команда Житомирської області посіла почесне місце серед двадцяти команд з різних областей України. Спортсмени Житомирщини вибороли призові місця на відкритому чемпіонаті України з триатлону. З дванадцятого по тринадцяте жовтня у селі Бояни, Чернівецька область, відбувся відкритий чемпіонат України з триатлону.
Чемпіонат України з триатлону в естафетах мікст, дорослі та юнаки та командний чемпіонат України з триатлону. Команду Житомирської області представляли вихованці Ж О Ш В С М та ДЮСШ «Авангард Жор», які вибороли Кубок чемпіонів, сім золотих, чотири срібних та одну бронзову медаль. Житомирська команда юнаків у складі Гончарука Іллі, Кирилович Катерини та Умінського Даніїла стали чемпіонами України в естафетах. Мікст серед юнаків та переможцями командного чемпіонату України з дуатлону серед юнаків. Радість за своїх вихованців розділяють тренери Наталія Кирилович, Руслан Садио, Віктор Генченков. Золото та бронзу вибороли двоє житомирян на чемпіонаті світу з боротьби самбо. На чемпіонаті світу з боротьби самбо двоє житомирських спортсменів Віолета Кумечко та Богдан Забродський здобули титули чемпіонів. Змагання відбувалися одинадцятого-тринадцятого жовтня на Кіпрі. З одинадцятого по тринадцяте жовтня в місті Ларнака, Кіпр, відбувся молодіжний чемпіонат світу з боротьби самбо. Загалом змагання зібрали майже шістсот учасників із понад тридцяти країн світу. Зазначимо, що Федерація самбо України інформувала, що на чемпіонаті Європи українці вибороли двадцять дев'ять медалей, три золоті, дев'ять срібні та сімнадцять бронзові. Нагадуємо те, що мене звати Марго Саулець, в ефірі телеканалу Н один. Добрі новини. Підсумки тижня. Житомирщина. Приємного перегляду.